Доброго дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже змінився асортимент і поповнився також тракторами та навіски до них. Дивіться, який у нас стяг новий обновився. Приїжджайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Зараз заходимо в салончик, покажу вам більш детально. Так, Оріончик РД 244. Так. Булат 240. Булат 244. 240 такі 4200. Була 244 5100. Такий ось Оріончик є. Ось Оріончик РФ. Соліс 26 екстра 8700. Соліс 26 8500. На всі трактори є скидочка, так що приїжджайте. Будемо раді вас бачити. Ловол 354 з реверсом. Ловол 354 без реверса. Кстати, з реверсом 9100, без реверса 7500. Ловол 244 6900. Джинма 244 6600. Такий красень. РЕ 244. Такий коштує. Зараз скажемо, скільки такий буде РЕшечка коштувати. По-моєму, 7000 доларів. Ну, на всі трактори є скидочка. Джинма 404 коштує 7500. Джинма 504 коштує 8500. Це всі 404, 504, всі з примусовою гідравликою. 504 даже з реверсом. Донфенг 40. Такий красень. Донфенг 244 G2. Шифенги є в наявності. 404, 244 SL, 350 по наявності два штуки.
240-й Шифенг. Це більш бюджетні такі тракторці. 240-й 3400, 350 3600 доларів. Ціна. Такий ось сінтайчик коштує 4200. Також з бюджетних варіантів. Так що завітайте до нас в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня. З повагою, Міні-Агро Суми.